Один з чотирьох номінантів на золоту пальмову гілку Канського кінофестивалю у 2016 році «Неоновий демон». Новий фільм Ніколаса Віндинга Рефна викликав небувалий ажіотаж і змусив говорити про себе на наймодніших вечірках Європи. У ході сюжету провінціалка Джесі, яка мріє стати супермоделлю, відкриває для себе новий невідомий до цього світ. Щойно закінчивши школу, вона відправляється підкорювати Лос-Анджелес, де її помічає хлопець з інтернету і влаштовує любительську фотосесію на тему «Красуня в крові». Ці фотографії потрапляють на стіл ведучого модельного агентства і нікому невідому красуню запрошують на проби вже до іменитого фотографа. Професіонал, роздивившись вогняну стихію в тілі діви, знаходить спосіб це підкреслити. Ель Фаннінг, Крістіна Гендрікс, Кіану Рівз були запрошені грати в одному фільмі надзвичайну історію. Сміливий і красивий фільм в жанрі фешн-горор розкриває зворотну сторону світу модельної індустрії. Спершу приємно спостерігати за історією успіху молодої моделі самородка, а з часом ми все більше лякаємося цієї страшної машини під назвою індустрія. Масова культура працює на знищення культури в людині. Фільм нагадує жахіття, яке приснилося режисерові одного разу вночі. Герої весь час в божевільних перегонах, весь час відчувають напругу в офісах, нічних клубах, мотелях, фотостудії, на подіумі, в коридорі або в машині. У сцені, коли Джесі їде на побачення, подивитися на нічний Лос-Анджелес з висоти, вона не видає внутрішнього почуття тривоги, але відчуває на собі палючий погляд місяця. У фільмі присутній цілий ряд художніх прийомів, які підкреслюють незвичайний задум. Перш за все, це музичне оформлення і особливе розуміння тиші. Звертаючи увагу на графічну сторону фільму, можна сказати, що тут все ідеально, абсолютно рівно, насичено. Складно відвести очей від того, що відбувається. У формах фільму чарівним чином вшитий його сенс. Головна героїня бачить свій світ, абстрактний, піднесений, з геометричними фігурами, одна з яких трикутник. Люди і предмети в цьому світі показані зовсім інакше, космічно інакше. Темпоритм сильно впливає на глядача своїми стрибками. Ці зміни стрімкі, динамічні, але ціною цього приголомшливого кліпового стилю буде сюжет, зміст якого після другої половини фільму просто розбігається в різні сторони, як таргани по кутах кухні. Рефн експериментує зі сценарієм, пише його самостійно і видозмінює під власні потреби. Але слід зазначити, що той же фільм «Драйв» 2011 року зі запрошеними сценаристами Хусейном Аміні і Джеймсом Саліс виглядав куди більш завершеним.
Poor you, so sad, but I think it's
Чудовий коктейль «Неоновий демон» гіпнотизує своїм брудом, своєю красою. Його легко помітити на барній стійці, складно відвести погляд і неможливо утримати рефлекторне бажання скуштувати. Але випивши цей коктейль, людина перетворюється на тварину зі значною шкодою для психіки. Для вас балакав Михайло Карпань. Не забудьте натиснути палець догори та підписатися на YouTube канал, якщо вам сподобалося відео. Відвідайте сторінки PlayUA у соціальних мережах, а також перегляньте відео, озвучені творчою спільнотою Струґачка. На все добре!
But it's your turn to fight. It's your turn to fight.